Добрий день, діти! Ми вже з вами дізналися, що калина – це символ України, а ще калина – це символ дівочої краси. От сьогодні ми з вами намалюємо гілочку калини. Подивіться, діти, що я приготувала для заняття. Фарби, пензлик в підставочці, водичка, серветка та пів аркуша паперу на клейончатій серветці. Діти, розпочнемо нашу роботу. Беремо пензлик, макаємо водичку і в коричневу фарбу. Проводимо гілочку, ось таку лінію похилу, навскоси, від куточка до куточка. Знову продовжуємо малювати коричневою фарбою. Такий кінчик для листочка буде. І ось такий. І ще ми намалюємо такі хвостики для ягідок калини. Вони розходяться в усі боки. Великі хвостики і маленькі хвостики. Ось такі. Тепер треба помити пензлик від коричневої фарби, набрати водички і вмикаємо в зелену фарбу. Ми будемо малювати листочки. Хвостики ми вже намалювали. Листочок калини ось так, ніби пелюсточка. Одна пелюсточка, друга пелюсточка і третя. І з'єднуємо. З'єднали їх між собою. У нас отримався ось такий гарний зелений листочок. І ще один листочок намалюємо. Одну пелюсточку, другу пелюсточку і третю. Ніби квіточку ми малювали. Тепер розфарбуємо все разом такий гарний зелений листочок. Тепер, діти, пензлик треба помити. Можна поставити його в підставочку. Починається? Ні. Давайте не будемо його ставити, наберемо чистої водички. Нам треба зволожити червону фарбу. Ягідки у калини червоні? Ось так. Накапуємо водички в червону фарбу. Розмішуємо пензликом, робимо таку сметанку.
Намішали, бачите, яка в мене сметанка вийшла. Пензлик можна поставити у водичку. Приготуйте свій пальчик-мізинчик, макайте в цю нашу сметанку в червоний колір і будемо робити ягідки ось так. Притискуємо мізинчиком. Ягідок треба намалювати багато, щоб кетяг калини був дуже такий рясний. Бачите, які ягідки? Кругленькі. Вони прям з хвостиком виходять уже ягідки. Багато ягідок. Не, не обов'язково, щоб вони були від коричневої гілочки. А можете ось такий густенький кетяг. Ось так, ось так. Притискуйте пальчиком, макайте фарбу і притискуйте пальчиком. Гарний кетяг калини. Мені подобається. Тепер беру серветочку, витираю свій пальчик. Залишилося помити пензлика, здавити водичку, витерти серветочкою, поставити в підставочку. Ось таку гілочку калини ми сьогодні з вами намалювали.